Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні я хочу розказати вам про Nextcloud, аналог Google Photo або iCloud. І тут мене особливо зрозуміють власники техніки від Apple, якщо ви не хочете башляти за їх хмару, а вона не дешева, а фотки хочеться якось синхронізувати та й не морочитись з перекиданням їх на комп'ютер, то Nextcloud – це ваш варіант, бо він має відносно непоганий додаток, який в фоні синхронізує всю вашу галерею з вашим домашнім сервером. А потім через Samba, наприклад, під Windows ви можете змонтувати ваше сховище в Nextcloud як мережевий диск і мати постійний доступ до усіх фоток з вашого телефону. Взагалі Nextcloud можна назвати прям цілою екосистемою, бо це далеко не тільки хмара, тут є власний магазин додатків і можна встановити купу всього цікавого і перетворити ваш сервер Nextcloud ще і на аналог Zoom або якийсь свій приватний месенджер, або ж хостити свої нотатки і навіть книгу рецептів. Але в цьому відео ми розглянемо Nextcloud суто як зручний інструмент для бекапу та синхронізації ваших фотографій з телефону. Покажу вам, як встановити Nextcloud в контейнер у Proxmox суто для домашнього бекапу фотографій без доступу з інтернету. Якщо не знаєте, що таке Proxmox, то це дистрибутив Debian, спеціально заточений під роботу з віртуальними машинами та контейнерами, а за рахунок купи готових скриптів зі сторінки Community Scripts дуже легко будь-яке програмне забезпечення встановити у Proxmox. Окреме відео про інсталяцію Proxmox є у мене на каналі. Не нове, але досі актуальне. Тож для інсталяції Nextcloud давайте перейдемо на сторінку Community Scripts і тут в пошуку одразу й пишемо Nextcloud. Тут у нас є дві опції: встановити його як віртуальну машину, але справа в тому, що воно одразу з коробки не запрацює, потрібно ще робити деякі дії. Глобальна інсталяція у вигляді віртуальної машини, вона значно безпечніша, бо якщо мамкін хакер проникне на ваш сервер, він буде закритий в цій віртуалці. З контейнером дещо гірше в плані безпеки, але це прийнятно до тих пір, поки ми не будемо робити доступ з інтернету до нашого сервера. І тут, на мою суб'єктивну думку, суто, щоб раз в день забекапити фотографії, взагалі не потрібен доступ з інтернету до вашого Nextcloud сервера. Тому я шукаю інший скрипт і буду показувати вам на його прикладі. Будемо встановлювати NextCloudPi, це адаптований Nextcloud під одноплатні комп'ютери, але він і чудово працює в контейнері Proxmox. Гортаємо трошки нижче, вказано, що він не оновлюється, але це не зовсім так. Наскільки я розумію, сам скрипт не може оновлювати Nextcloud, але те, що ми встановимо, воно повноцінно оновлюється. Копіюємо цей скрипт, повертаємось в Proxmox, заходимо в нашу ноду, Shell, Права кнопка «Вставити» і виконуємо цей скрипт. Обираємо налаштування за замовчуванням, непривілегійований контейнер з диском під систему вісім гігабайт, двома ядрами C P U та двома гігабайтами оперативної пам'яті. Цей процес займе деякий час, головне, не закривайте цю вкладку. Далі скрипт запитає у вас дозволу виконати інший скрипт для інсталяції Nextcloud. Як бачите, тут є посилання, і це, ну, офіційний GitHub Nextcloud, тому все безпечно. Натискаємо англійську Y, Enter. Скрипт зробив свою роботу, і ми маємо I P-адресу нашого Nextcloud сервера. Для початкового налаштування нам потрібно просто перейти по ній. Натискаємо розширені, перейти на сайт, і тут ми бачимо два логіни та два паролі від них. Перший від NextCloudPi – це дуже корисний веб-інтерфейс для редагування конфігурації Nextcloud. Другий же – це вже безпосередньо ваш користувач в Nextcloud. Для початку цю сторіночку можемо зберегти, щоб не загубити ці паролі. Зберігаю, її одразу відкриваю і відкладаємо цю шпаргалку на потім. Тепер натискаємо Activate. Знизу бачимо кружечок анімований. Це також займе деякий час, можливо хвилин п'ять, і нас перекидує вже на нашу I P-адресу, але з портом сорок чотири сорок три. Це, власне, і є ось цей веб-інтерфейс NextCloudPi. Повертаємось до нашої шпаргалки, бачимо, що користувач N C P, а пароль можна скопіювати. Авторизуємось. І тут нам пропонують швидке налаштування, натискаємо Run, тицяємо на логотип. Питають нас, чи будемо ми зберігати дані на зовнішньому U S B диску, ми цього робити не будемо. Зовнішній доступ я також не налаштовую, як я вже казав. Ну і власне все. Але рано йти в Nextcloud, повертаємось в NextCloudPi. Підтягується інформація по нашому серверу, і я б одразу повернувся в Proxmox і створив би для нього диск. Переходимо у вкладку Resources, натискаємо Add Mount Point. Я використаю сховище Local L V M, бачимо, що в мене доступно тут дев'яносто два гігабайти, ну нехай це буде диск на сорок гігабайт. Шлях кажемо M N T nextcloud і одразу його копіюємо. Натискаємо Create. Диск створився і одразу підмонтувався. Повертаємось в NextCloudPi Panel. І от для початку нам потрібно обрати N C Data Dir і тут вставляємо наш шлях. Натискаємо Apply. Тут є купа різних функцій, пройдусь по основним. Бачимо, що H T T P S Only у нас активно, я це виключу, бо використовую його суто в локальній мережі. Наступний момент, давайте змінимо пароль адміністратора цього інтерфейсу і вводимо пароль. Натискаємо Apply. Потрібно знову авторизуватися, але вже з новим паролем. Вхід. Далі бачимо, S S H у нас увімкнений, але так як є доступ через Proxmox, я S S H в Nextcloud відключаю. Галочка з Active має бути знята, натискаємо Apply.
Також, як бачите, ми тут можемо налаштувати і Duck D N S, і FreeDNS, і Let's Encrypt, але знову ж таки для використання суто в локальній мережі не бачу в цьому сенсу. Є тут пункт з самбою, але до нього повернемося пізніше, коли створимо нашого користувача Nextcloud. Також з важливих функцій тут є N C Update, який оновлює саме ось цей інтерфейс NextCloudPi. Також є N C Update Nextcloud, ця функція вже оновлює наш Nextcloud. Можемо вказати бажану версію або ж залишити нуль, щоб оновилось до найновішої. На цьому з NextCloudPi поки що все. Прибираємо порт від адреси, тобто залишаємо лише ай пі-адресу, переходимо і тут логінимось, у нас користувач знову N C P, повертаємось до шпаргалки і ось Nextcloud уже нам потрібен. Копіюємо пароль. Заходимо. Нас одразу вітає така заставочка, є тут якісь файли для прикладу, наприклад, зверху у меню ми можемо перейти в файли, і ось таким чином виглядають файли. Є папочка з вашими фото, і ось тут будуть ваші відсинхронізовані фото. Але давайте перевіримо, чи все окей у нас з Nextcloud. Натискаємо на аватарку вашу справа зверху адміністрування. Потрапляємо на сторінку огляд, на якій через деякий час виведуться наші помилки та ворнінги. І бачимо одразу червону помилку, її обов'язково потрібно виправляти. Бачимо, що P H P Memory Limit у нас нижчий рекомендованого значення. Тому повертаємось в NextCloudPi, тобто додаємо до ай пі-адреси порт сорок чотири сорок три, і зліва в меню нам потрібно N C Limits. І в Memory Limit прописуємо, ну, наприклад, ті ж самі п'ятсот дванадцять мегабайт. Не забуваємо дописати M, ось тут зверху є приклади. Натискаємо Apply і повертаємось в Nextcloud. Оновлюємо цю сторінку. Червоного тексту немає, якщо хочете, можете також і цей ворнінг виправити, але це взагалі не критичний момент, тому вже можна користуватись. І перше, що потрібно зробити, це додати користувача. Натискаємо знову на аватарку облікові записи. Новий обліковий запис і хочу собі аккаунт зробити, пишу Іван та пароль. Далі створити нового користувача. Також давайте натиснемо на олівець і додамо нашого користувача в групу адмін. Тепер можемо вийти з аккаунту N C P і зайти в новостворений. І тепер вже можемо користуватися нашою хмарою, завантажувати сюди що захочемо. Мобільний додаток дуже простий, не буду на цьому зупинятись. Завантажуйте його, вказуйте ай пі-адресу вашого сервера, авторизуйтесь і налаштовуйте автоматичну синхронізацію фото. В принципі, все. Тепер давайте налаштуємо самбу, щоб з нашого комп'ютера з Windows мати повноцінний доступ до нашої хмари. Саме через файловий провідник Windows, а не через браузер. Повертаємось в NextCloudPi Panel, гортаємо вниз і шукаємо Samba. Ставимо галочку на Active.
І пишемо пароль для Samba. Трошки вище вказано, що логіном буде логін нашого користувача з Nextcloud, а пароль для всіх користувачів буде той, що ми вкажемо тут. Натискаємо Apply. І ось ми бачимо, як створилася Samba шара для нашого користувача. Тепер, якщо ми перейдемо в мій комп'ютер, натиснемо зліва на цей П К правою кнопкою, оберемо підключити мережевий диск, літеру давайте якусь іншу виберемо, і пишемо наступний шлях. Два зворотніх слеша, ай пі-адреса нашого Nextcloud сервера, знову зворотній слеш, ен сі пі, дефіс, ім'я вашого користувача, і ставимо галочку на підключитися, використовуючи інші облікові дані. Натискаємо готово. Тут вже пишемо ім'я вашого користувача та пароль для Samba, який ми вводили в NextCloudPi. Запам'ятати мої облікові дані. Окей. І у нас створився новий диск, ось він. І тут, власне, ті ж самі файли, які ми бачимо в Nextcloud. Але є один момент, наприклад, я закину сюди S T L-ку, та в принципі будь-який файл, він у нас одразу перекинувся, все дуже зручно. Але в Nextcloud ми оновлюємо, і що ми бачимо? Не бачимо ми нашої S T L-ки. Справа в тому, що потрібно сказати Nextcloud, щоб він відсканував всі файли, бо за замовчуванням він не розрахований на те, що ми там десь без нього самі будемо редагувати файли. Тому знову повертаємось в NextCloudPi Panel, шукаємо пункт N C Scan Auto, ставимо галочку на Active, в Path вказуємо слеш ім'я нашого користувача, ще один слеш, і натискаємо Apply. Тобто кожні шістдесят хвилин Nextcloud буде сканувати вашу папочку на предмет нових файлів. А щоб відсканувати зараз, ми трошки нижче в Tools можемо знайти функцію N C Scan, натиснути Apply і, повернувшись в Nextcloud, оновлюємо сторінку і бачимо нашу S T L-ку. Якщо ви часто щось будете перекидати саме через файловий провідник Windows, то є сенс навіть о, ось цей автоматичний скан зробити на більшу частоту, не раз в годину, а, наприклад, раз в десять хвилин. Але, звичайно ж, це навантажить сервер, і якщо використовуєте жорсткі диски, то вони частіше запускатимуться. Ще один момент, який хотілося б показати, це, власне, той самий магазин додатків. Натискаємо на аватарку, і тут є Apps. Нам одразу показують якісь обрані топові додатки, тобто є тут Офіс, є книга рецептів, є Memories, це додаток, який сам автоматично трошки сортує ваші фото, та навіть якийсь аналог Paint є. Можливостей тут дуже багато. Для прикладу, в розділі мультимедіа тут ще більше всього, але тут є три D Model Viewer. Я не просто так закинув S T L-ку, давайте встановимо його, натискаю Download and Enable, повертаємось у файли.
Натискаємо на S T L-ку, і ми можемо одразу її переглянути. І таким чином ви тут можете ну купу всього налаштувати. Є тут також дашборд, типу головна сторінка, можна сюди різні віджети виводити, і навіть є інтеграція з Home Assistant. Тобто, наприклад, якщо вам цей дашборд дуже подобається, ви можете навіть чимось з вашого серверу розумного дому керувати. І на цьому, напевно, буду закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, воно було для вас корисним. Дуже прошу вас про актив в коментарях. Напишіть, можливо, ще якісь цікаві подібні проекти, бо я спробував Nextcloud, він мені дуже сподобався і насправді на альтернативи я навіть не дивився. Можливо, є щось краще, тому обов'язково напишіть про це в коментарях. Також не забувайте оцінювати це відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!